Всім привіт! І ви знову завітали на канал Hot Wheels T V U A. Що ж, друзі, назбирав собі деякої свіжини. Приїхало до мене декілька посилочок. Одна така невеликого зросту і ось така побільше. Ну, цією свіжиною вже мало кого здивую, ну, хоча б себе коханого потішу. Перша посилочка, мабуть, давайте з неї почнемо. Це з міста Тернополя. Якщо знаєте такий канал Top Wheels, то це від нього. Чотири модельки по адекватним цінам, я вам скажу. Хто б там що не казав, ну, особисто для мене ціни цього чоловіка адекватні. Мейн свіженький, дещо бажане, звісно, і по приємній ціні. Як ви знаєте, то все скупляється в нього там, мабуть, якийсь контрагент знаходиться в Німеччині. Там ідуть закупи, а тут на каналі йде обнова потім. Ну, коротше, всяке таке, про що ви знаєте і без мене. Така ось фірмова коробочка. До речі, вона мені піде на щось. І давайте її зараз відчепіримо. Та й побачимо, що саме я сюди замовив. Я ж кажу, чотири модельки, але вони мені сподобались, і я їх вирішив брати однозначно. Ну, звичайно, Ferrari еф сорок тут немає, хоча теж запит давав. Ну, на неї запит і так великий був. Мерседеса теж в новому касті немає, але Мерседес знаходиться в іншій посилочці. Тобто не все так однозначно і все взаємозаміняємо, скажімо так. Так, ну, давайте, що тут у мене? О, ось така красуня бі ем ве. Що там маємо? Ну, коротше, бі ем ве. Очки не нап'ялив, і мені тепер воно все двоїться в очах. Ну і Бог з ним. Коротше, бі ем ве. Такі бі ем ве до трьохсот гривень продавались на різних всяких аукціонах. Я декілька разів слідкував за тим аукціоном. Ну, звісно, що ціна бешена. Одного разу сто дев'яносто якось там умудрився один чувак взяти. Ну, для мене то теж якось було забагато. Ну, а ця мені дісталась за сто шістдесят гривень. Вважаю, це просто ідеальний варіант. Хоча, якщо знаєте канал Hot Wheels Car Club, там якось промайнула на довгій карті точно така сама бі ем ве, всього-навсього за сто гривень. Я навіть не міг повірити, що це таке може бути там. Ну, поки, коротше, я її отак, вона відкрилася, я поки Прийшов до тями, і вона розтворилася, коротше. Ну, такий пиріжок гарячий за сто гривень, то, звісно, заберуть з руками і з ногами. Так, далі. Далі. Ну, реколор брелочка відомого Porsche. Самий найцікавіший був перший попередній в стилі замак. Потім з'явився білий з синім днищем. Ну, а тепер ось чорне днище і червоний кузов. Ну, прикольний. Все одно прикольна іграшка. Тож я її взяв. Так, ну і по реколору сімдесяті дев'яності, ось ця вже всім відома Honda Civic. Попередньо голубенька, тепер маю ось таку салатову прикольну цяцю. Так, є таке діло. Ну і наостанок теж реколор по Audi Quattro дев'яностого року. Попередньо в мене червона є, білої, щоправда, немає. А так, ота синя. Ну, тепер додається ця четверта. Ну, я ж кажу, білої в мене поки що немає. Я її десь бачив недорого. Я її возьму. Так, отак. Відкладаємо поки це в сторону. І переходимо до посилки від Міша Hot Wheels. Міша на коробку не поскупився. Моделей тут всього-навсього п'ять запаків та чотири розпаки. Ну, така коробка навіть мені в об'єктив не влазить, тому давайте ставити на паузу моє кіно. Я її зараз щас розпакую, дістану та й далі продовжимо. Так, ну дістав я звідти ось такий пакован. Ось чотири запаки. Ще окремо ось запак у блістері. І чотири розпаки. Так, давайте оглядати запаки. Так, ось така Acura Integra. Цікава, колись теж бачив її в розпаку на O L X, але купити щось чомусь я не зміг. Запит дав продавцеві, він щось проігнорив, мій, мій запит нічого не відповів. Що до чого. Ну, коротше, ось такий. Такий автос Acura Integra, прикольна окраска, череп, якийсь тут буст. Буст бригади, що воно за бригада, хрін пойми. Ну, коротше, ладно. Ну і ось Мерседес, який я теж мріяв в попередній посилці, щоб він був, але Оказалось, що то, коротше, таке, типу, як ото кажуть. Та блін. Ну, коротше, знайшов у мешка за сто сорок гривень. Цікавий каст. Цікаво переливається. Всього-навсього за сто сорок гривень. А попередній посилки б він був би у мене за сто шістдесят. Ось так. Так, ну це ось такий матчбокс. Honda така сліпенька. Не знаю, на що її взяв. Ну, я то знаю. Я так слідкую, щоб сімдесят перші номери були, бо я сам є сімдесят першого року випуску. Ой, народження. Тож мені такі автівки з сімдесят першим номером, мене вони, коротше, приваблюють. Побачив, взяв, не побачив, не взяв, іншим разом візьму. Коротше, у мене такої напасті на них немає, але ось теж за сто двадцять гривень такий матчбокс з таким хондом сімдесят першим номером прикупив. Так, ну і ось, ось ще такий Land Cruiser за сто шістдесят гривень сірого кольору. Теж давно, давно, давно за ним спостерігав. До речі, маю розпак. Ну, тут трішки фара підлизана. І хтось іще напилком стирав шасі. Ті то кліренс додавали. Ну, коротше, щось тут було затерте. Ну, неважливо. Тепер в мене є і розпак в непоганому, непоганому стані, і запак. Так, далі. Далі ось такий Феррарі. Чи така Феррарі від Matchbox. Теж давно за нею спостерігав. Муляло, муляло мене. Ну, коротше, вирішив взяти. І взяв. До речі, оцей блістер, це мені Михайло поклав у подарунок, за що йому велике дякую. Я хотів його купити, бо на іншу автівку потрібно. А він каже, не потрібно мені ніяких грошей, я вам так покладу. Ну і ось як поклав, так і поклав. Є в мене тепер блістер на халяву і бі ем ве за сто вісімдесят, фу, Феррарі за сто вісімдесят гривень. Що в ній цікавого? Цікаво в ній те, що вона повністю металева. Днище ось це металеве, вершина, тобто кузов металевий. Ну, такі розмазяки і в Hot Wheels трапляються. Але тут що цікаво, що в неї підвіска робоча, тобто плаваючі колеса. Там вставлена така пластина, металева пружина, яка кріпить вісім. І ото вони підпружинюють. Ось чим вона мене привабила свої, своєю вагою плюс функціоналом. Так, далі. А далі розпаки. Ось що трапилось під руку перше, з того і почнемо. Один хрін їх всі розмотувати. Блін, Міша тут теж не поскупився. Ні на скотч, ні на що. Так, це у нас Volkswagen Golf. Чудовий розпак. Golf ем ка два. Просто клас, просто вогник. Ну, попередньо в мене від Matchbox є такий ем ка один. Ну, порівнювати між собою їх нема чого. А можливо і є чого. Ну, ось так. Так, далі. Далі, далі, далі. Далі в мене по флеймам теж розпак. Як ви помітили, на панорамі Hot Wheels Flame серія. Не вся, а вибірково. Я ту серію збираю. Тож і різні всякі розпаки трапляються. Ну, віддаю перевагу розпакам, які в чудовому, або ж навіть добре, коли вони в ідеальному стані. Ось така лялька. Але вона трішки кастомнута, якийсь америкос тут фари подомальовував на аби як, бо по-справжньому вона, вона сліпа. А, і бампер оце намазаний. Це теж має бути все воно червоним. Ну, а так, в принципі, в чудовому стані такий розпакуй. Так, далі, далі відкриваха. Здається, шістдесят сьомого року Камаро. У мене дещо по запакам є по цьому Камаро, саме шістдесят сьомого року. Ну, а це вирішив ще взяти ось такого ядового кислотного Камаро. Металевий, повністю, плюс ще й капот відкривається. Ось така автівочка. Ну і наостанок теж збираю марку Subaru.
То якщо трапляється щось, то беру однозначно. Ну, наразі це імпреза темно-синього кольору, майже вона типу як чорна, але ж ні, на камеру видно, що вона темно-синя, красива. Ну, розпаком у мене є сіренька, я вже її показував. Ну, а це ось така красуня тепер додається, ідеальна красуня додається до мого, до моєї колекції. Залишилось тепер зібрати чи знайти червоного кольору, чи які там ще є. Ну, червоного сто процентів існує, тож буду полювати на червону. Так, друзі, ось такі справи, такі в мене поповнення, оновлення. Я ж кажу, по адекватним цінам більш-менш вдалося вхопити бажане. Сподіваюсь, що Ferrari так само еф сорок, дасть Боже, буде. Ну, а не буде, то вже діло таке. Як то кажуть, хто полює, той вполює. Тож бажаю вам всім миру та добра. І наостанок, як завжди, по традиції, хто на кого чи на що полює, нехай щастить. А наразі все. Дякую всім за увагу. Ви були на каналі Hot Wheels T V U A. Побачимось, до зустрічі. Бувайте, па-па!